Так, зараз в ремонті у нас отакий світильник є. Такий діодний світильник з датчиком руху день і день-ніч. От виробник товариство з обмеженою відповідальністю «Пуск і наладка». Україна, Тернопільська область, село Острів. Дуже їх багато є в ремонті. У мене попадаються такі. Зараз покажу несправність. Так, виключу світло. Включаємо. І отак вони тускло, тускло горить. Зараз покажу, як я їх ремонтую. Виключаємо з розетки. Перевертаємо, достаємо оцю плату. Так, от у нас така плата. Це є датчик руху. І, я так зрозумів, день і ніч спрацьовує. Тут є блок живлення весь, ну і світодіодна матриця. Як я їх ремонтую? Зараз три таких відремонтував. Зараз попробуємо ще цей. Ставлю я от на такий підогрів. Включаю паяльник. І тут буду проводки ті треба забрати. Буду прогрівати і заодно пропаювати паяльником контакти цих ніжок, особливо контакти ніжки оцих деталей, особливо от цієї мікросхеми. Так, от пропаяв я. І тепер включаємо і раз. Все працює. Все можна з підогріву знімати. Так. Поставив я скло і пробуємо, включимо ще раз. Все, все працює. Виключився, тому що лампа є. Зараз лампу виключимо. Рух, махнув рукою. Це такий ремонт.